Ну що ж, доброго ранку, ми з України. Вирішила трошечки присвятити свого часу каналу. Підготовила вам таку цікаву, я думаю, інформацію. Чому? Поки я тут загрязла в розрахунках і в консультаціях, тако спостерігала за деякими каналами. Багато не починають вже кричати про якусь зраду-зрадоньку, про державні перевороти в Україні. Ну, і мені ж стало цікаво, ну, подивитися, що ж це за перевороти то такі. Коли я вже зробила розрахунки, я просто сміялась. Чому? Ну, от люди, які без знань, людішки, які тільки хайпують, де щось почули і починають розганяти ці всі історії, вони думають, що вони роблять користь. Це говорить про тупість. Чому? Розумієте, доля, карма, вони завжди йдуть поруч. І от ми зараз з вами знаходимося саме на тому шляху, коли дуже багато подій саме має відбуватися осінню 2024 року, бо це нам по долі. І от матриця зробила такі всі дії, то що я вам казала, що кожна подія вибудовується. І от зараз вже на осінь вибудовуються саме ті події, які мали відбуватись. Саме по долі, і по долі, яка пов'язана у України, і по долі тих людей, які мають приймати участь у цих подіях. Один з них саме людина, яка займає високе положення в нашій державі, є Кирило Буданов. Колись я робила вам відео стосовно нашого президента, і в нього теж виходило саме події на осінь 2024 року, коли має багато що в нього змінитись. І виходить таким чином, що і Кирило Буданов теж підпадає під ці події. Тим паче, що в матричній системі Кирило Буданов займає 49-й код. Це код удачі. Тобто людині дали одразу саме цей шлях, дали всі важелі для того, щоб вона дійшла туди, куди вона дійшла, і вона мала право це робити. Але я колись, коли робила про матричні коди вам відео, говорила, що ці коди, саме 49-й, да, він і має багато спокус. Людині дають, але і у людини питають. Отака перевірочка. Тому Зараз буду вам намагатися пояснити деякі речі. Я зробила деякі розрахунки і прийняла таке рішення, що я вам їх буду трошечки показувати саме в тому об'ємі, який саме відноситься до нашого з вами відео, бо на інші я не маю права, це публічна особа. І втручатися в її життя ми теж не маємо права. Але це тільки зроблено для того, щоб ми з вами розуміли, що не треба гвалтувати. Зараз дуже багато буде залежати від рішення саме Кирила Буданова, що він має зробити. Так от, зараз наш Кирило Буданов знаходиться, вже вийшов, але що ж попередувало саме цьому, що зараз має відбуватись у нього? З 12 серпня по 2 жовтня у нього місяць заходив в 11 дім. Це дуже були великі емоційні відносини з друзями. Але це під Сатурном, це знак карми, тобто це є кармічна подія. 11.2 він ще говорить про те, що ці торги, змагання, в яких він зараз був і брав участь, він поки що перемагає. Тобто це дає йому успіх, поки що він переміг в цих всіх суперечках. Йому допомогли навіть друзі. А з чим це ще пов'язано? Як можна ще це трактувати? Це були якісь майнові питання, питання грошей. 11-й дім – це може бути навіть групи, тобто це державні могли бути кошти. Поки що Кирило Буданов переміг самі в цих торгах. Але з 3 жовтня по 23 листопада Раху заходить в перший дім. І саме в періоді Раху Урана. Тобто 4, 4, 1. Цей період взагалі говорить про те, що має відбутися якась трансформація. У людини можуть з'явитися якісь нові ідеї. Але також це говорить про зміну статуса, зміну роботи. Це тоді, коли людина може себе протиставити суспільству, змінити свій імідж, змінити свій гардероб. У людини може з'явитися бажання зробити собі навіть татушку чи пластичну операцію. В мінусі Це конкретний уход з роботи. В мінусі ця людина може проявити якусь халатність чи щось упустити від своєї уваги. Також в цьому питанні людина може просто проявити стан лінії і не захотіти більше боротись. Це мінусовка. Так. В плюсі так, він може поміняти свою роботу на краще. Чи піти просто якось зробити інший шлях собі під Ураном, з якоюсь новою ідеєю, і в нього буде вже нова робота. Ну, принаймні він так буде думати. І заходить Нептун, а ми з вами пам'ятаємо, що це самий небезпечний період практично в солярному році у кожної людини, з 24 листопада по 16 січня. Плутон заходить в сьомий дім. Це доленосні зміни в житті людини. А саме в сьомому домі це говорить про тих, хто поруч, про наших друзів, про наше партнерство, можливо, і про сім'ю, але швидше всього це про партнерство. Тут будуть великі зміни. Як же воно може прочитатись? Це чи велике кохання заходить до людини, або заходить велике таке крах цих партнерських відносин, прямо аж до трагедій. Також в мінусі, що може відігратись. Скандал. Скандал від партнерів, скандал в партнерстві, через соцмережу. Може бути дуже багато травлі, тут може бути багато переслідувань саме через соцмережі, якась інформація, яка може потрапити до соцмереж. І людина може потрапити в таку сама собі зробивши пастку, коли втрата саме його статуса. Тому і будуть змінюватися партнерські відносини. Може відігратися також і втрата репутації. Це мінус. В плюсі, коли він може змінити одних партнерів на інших.
Тут може також якісь і бути юридичні теж питання. І от вже у нас заходить солярний рік у Кирила Буданова в 25-му році, 17 січня по 8 березня. Сатурн в 12-му домі. Ну, в умовах війни ми вже з вами бачили, як він проявляється, да, навіть у нашій країні, коли це все вибухає. Але тут є велика надія на те, що все-таки це Меркурій, це нові ідеї, це нові якісь проекти. А також можна сказати таким чином, що людина може в плюсі, що відбуватися у неї. Це іспит волі і совісті, якісь нові цілі і юридичні питання, які вона має вирішувати саме в цей термін. В мінусі це обмеження, це самотність, це лікарня. Лікарня чому? Ну, зараз теж захочу пояснити вам, бо якщо в цьому періоді до листопада місяця він може проявити якусь халатність, чи багато буде емоцій, тут людина може потрапити в таку пастку, коли в неї може спрацювати саме якийсь інсульт, інфаркт. Потім, ну, звісно, обмеження його якихось спілкувань і потрапляння до лікарні. Це в мінусі. Це одна з тих варіантів, який може теж відбутися, якщо людина не зробить правильний вибір. Чому я зразу вам говорю за вибір? Ну, по-перше, я б хотіла вам показати, я прикрила те, що не має права вам показувати, але тільки виділила згідно графіку ті точки, які у нього зараз мають спрацювати. Тобто це доленосні точки у цієї людини. І саме вони говорять про 38 років, про 39 років. На цьому графіку я вам показую точку 39 років, але поперед цим була ще одна точечка 37. Це саме графік карми. В 37 років його вже було попередження. З 37 до 38 в нього вже було попередження карми, що він може йти не тим шляхом, чи він щось зробив не те, що йому потрібно зробити. Якщо людина виносить уроки саме з тої події першого цього прикасання до графіка, то в 39 років людині дадуть чи плюс, чи мінус. Якщо винесла – плюс, якщо не винесла, значить мінус. Це саме карма прийшла до Кирила Буданова. А нижчий графік – це кар'єра. І вона теж в нього буде зараз вирішуватися в 39 років. Куди йде Кирило Буданов?
Чи на повищення, чи на пониження. Тому я вам і показую, що йде доля і карма поруч. І тільки наші вчинки нам дають змогу піднятись чи падати. Тому зараз дуже великий вибір у Кирила Буданова. І, бачите, це табличка карми. Я вам показую тільки те, що нам з вами потрібно. В періоді з 35 років до 44 років у Кирила Буданова стояло в його стовпчику карми 6-2. Це буде говорити про вибір, правильний вибір. Він має зробити вибір, з ким він іде, куди він іде і на що він прийшов. Але оця 39 точка, вона спрацьовує і в табличці карми. Вона є під червоним кольором, тобто це небезпечний рік, коли вирішується практично доля чи карма, що людина вибирає під цими знаками. Що ж у нас має відбутися в 39 років? 3-7. Це чи тоді, коли відкриваються нові горизонти перед людиною, втілення його ідей, в мінусовці це відбувається перекриття шляхів, небезпека аварій. Отака цікава річ. Тому, коли вам зараз будуть говорити про те, що якийсь має бути переворот, це не про переворот. Це про те, що прийшов період карми до Кирила Буданова. Десь хтось там чув і вирішив роздмухати. Зараз від вибору цієї людини залежить і майбутнє практично нашої України. Як і яким шляхом ми будемо йти. Що він вибере? Бо 10-4 – оце та спокуса, яка була у Кирила Буданова. Це гроші системи, гроші від роботи. Якщо Кирило Буданов приймав участь в розпилі грошей, то карма йому перекриє всі шляхи. І ми ж пам'ятаємо, у нього вже торги почались. Ще мене цікавила одна історія, яка роздмухується, що хочуть поставити Кирила Буданова президентом, то ця історія має право теж бути. Чому? Я вам показувала вже цю точку 38, і там з 38 років до 44 років зависає воля цієї людини. Взагалі це говориться завжди про те, що людину можуть поставити в якісь такі умови, коли людина Не може рухатись саме по тому шляху, по якій їй дуже хочеться. Її обмежують. Тому, якщо Кирило Буданов навіть і прийме це пропозицію бути президентом нашої країни, то воно і підтверджує, що так, він може бути. Але ж ми пам'ятаємо, що тільки вибір самої людини має право відбуватися. Тому ми зараз з вами стоїмо саме на тому шляху, коли маємо спостерігати, який же вибір вибере Кирило Буданов. Чи він піде знову-таки на спокуси, чи він таки прийме правильне рішення. І ви ж пам'ятаєте, да, що у нього буде іспит його совісті, його волі, і йому прийдеться вирішувати дуже багато юридичних питань. Покаяння. Кожна людина проходить оцей шлях покаяння. І кожна країна має пройти оцей шлях покаяння. Ви ніколи не замислювались над тим питанням, що ж воно значить для нас з вами, оце слово покаяння. Ми приходимо з вами в церкву на сповідь, але ж ми ж не каємось. А чому не каємось? Ми подумаємо про те, що ми з вами сповідались і йдемо далі косячити. Ну, типа ж батюшка зняв. А от сам смисл слова покаяння ви ніяк ще не можете багато хто зрозуміти. Я його розбила вам на слова, слово покаяння. Поки я не я. Оце і є головна мета слова покаяння. Так от зараз Кирило Буданов проходить теж через своє покаяння. Він має просто знайти той шлях і вспомнити, хто він є насправді. Бо поки що до цього він був тою людиною, яка живе під спокусами. І отакий буде в нього тяжкий шлях покаяння. Чому я ще прийшла до цього? Я бачила, я вам вже показувала навіть теж цей же термін у президента, коли має багато чого відбуватися саме доленосного в його житті. І воно, бачите, так співпало, що і з Кирилом Будановим, що це теж доленосне рішення, яке зараз приймає керівництво нашої держави. Отаке покаяння проходить навіть Україна. Якщо ці люди пройдуть через шлях покаяння, то все у нас з вами буде добре.
Нас з вами не залишить, не турбуйтесь про це. Але про зраду зрадоньку, це не про це. Це про тяжкий шлях нашої неньки України. І це тоді, коли я вам хочу показати, що ми всі з вами як ота одна єдина система, що від рішення однієї людини, другої людини залежить доля України. І що не просто так до влади приходять ті люди, їм вже зразу призначено і назначено. Тобто подія вибудовується самою долею. І все прописано ще зарання. Тільки треба знати ці точки, коли до вас прийде спрос і коли вам треба робити правильні висновки для того, щоб вас темрява не поглотила, щоб ви йшли до світлого шляху. Ну, я також вас готовлю до того, що в листопаді Україна теж буде проходити разом з нашим керівництвом через оце покаяння. Ну ми ж пам'ятаємо, через тернії к зв'яздам. Тому зрадоньки я не бачу. Право відбуватися те, що йому можуть запропонувати бути на місці Володимира Олександровича, так, таке право в нього є, але я ж вам і показала по кармі, що це тільки його вибір. Це тільки вибір Кирила Буданова, а ніякої іншої особи. Ці нульовки, що у президента, що у Кирила Буданова, мені теж не подобається, бо вони якраз під Нептуном. Тому я б радила тим службам, які займаються безпекою наших діячів державних, саме займатися цією безпекою. Бо ота халатність, яка була проявлена в цьому періоді, може нам з вами потім відігратися зовсім по-іншому. Бо у Кирила Буданова є ще, так як я вам показувала той стовпчик 3-7, це стовпчик ще і аварії, катастрофи, і зайшло свій аркан на своє місце став, то це говорить про те, що є небезпека від аварій. Тому будьте обережним за кермом машини. А ми з вами будемо і надалі спостерігати, що ж вирішить Кирил Буданов, бо це його доля, а не наша з вами. Ми тільки сьогодні з вами заглянули трошечки за лаштунки. Це те, що кожній людині написано. Тому вибачаюсь одразу перед ним, що я туди заглянула. Але тільки для того, щоб заспокоїти вас, що зради зрадоньки немає. Все відбувається згідно Божого плану. І рухаємося ми теж згідно Божого плану. І находимо через покаяння свій шлях.
Тому до нових зустрічей. Стосовно консультацій, я завжди намагаюсь під відео писати номер телеграму. Всі, хто бажає, пишіть, будемо спілкуватися. А я біжу далі, бо події так розвиваються, що іноді треба і зупинятися для дачі вам пояснень. А спекотна осінь попереду, і ми чекаємо з вами головних подій, які мають відбутися і мають право відбутися саме осінню. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе, і маю велику надію, що відео для вас було корисним і цікавим. Україна, я тебе кохаю.